Примирення – це наше майбутнє. Я розумію, це примирення буде, тому що без російського народу, без російських корнів нам не вижити. Ви візьміть історію, даже візьміть 100 років назад, 200 років назад, 300 років назад. Завжди століття починалося з громадянської війни. І завжди воно продовжувалося далі революціями. І завжди закінчилось те, що українці і росіяни – це одна нація, це один народ. І навіть якщо взяти нашу історію, і навіть наше життя вже при соціалізмі, всі заводи, всі фабрики, всі будувалися разом. А зараз це все знищено і воно все как би іскоренилося. Но воно все рівно все восстановиться і все піде разом дружньо, і подальшому все буде дуже, як би сказати, сплановано іменно в коаліції з Росією. Я це тільки так бачу.